Продовжується праця наша. Сьогодні убираємо площадь дуже велику, хорошу. Дуже тючків багато. З погодою не все так просто, але ж вихватуємо у природи, що можемо. Сьогодні тільки круглими, щоб все по бистрочку прибрати. Гребем, пресуємо, возимо. Гречко бере зразу ще й грузить і гребе. Ще каже, косарку мені збоку причепить, то ще каже, косить буду. Передовик фірми. Андрійович! Ось такі у нас будні. Погода як в мішку таке висить. Воно і дощу немає, але дуже жарко парить. Так що все буде Україна. Праця продовжується. Красота у нас тут, любота.